Друзі, мої вітання, це Сергій. Ось невелика діляночка землі у нас вже звільнилася. Тут була картопля, ми її викопали. Я тут вже випробував свій кентавр сорок <laughs> на фрезах. Якщо цікаво, буде відео, підписуйтесь на канал. А сьогодні я про сидерати. Так, купив я в магазині Бджолосад, є такий сайт, магазин. Ось для спроби. Значить, біла гірчиця, ось, купив три кілограми. І редька олійна, ось чотири кілограми. Я бачив на ютубі Юри Воробйова, він теж купував редьку олійну і ще щось там. Так, ну я чому два пакети зараз тут, хочу зробити таке зрівняння. Половину оцього клаптика землі засіяти гірчицею, а половину олійною редькою. Ну і побачити, як буде, який врожай, що краще росте, що швидше росте, який буде результат. Так, експериментально зроблю такий <laughs> засів. Так що, друзі, якщо цікаво, підписуйтесь на канал, побачимо згодом результат.